Відомий та поважний журналіст, який зараз обслуговує інтереси еліт, заявляє, що за державу повинна гинути проста людина. А якщо ти не хочеш гинути за державу, то іди і займайся своєю роботою в полі. Хочу сказати, подивіться, будь ласка, як взагалі він себе почуває, як він так гарно закинув нога на ногу, як йому весело.
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає е, е, ці, ці, ці всі свої е, лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Хочу сказати, що за державу потрібно жити, державу потрібно розвивати, державу потрібно захищати. Але коли пройдеся реально по кладовищам українським, якось там не видно загиблих еліт. Прості люди з села, прості люди з міст. Але якось еліти десь чомусь якось вони петляють. Того це дуже дискусійне питання, хто повинен гинути, а хто повинен жити. Я хочу сказати, що все повинно відбуватися по закону і по Конституції. І Конституція не повинна бути на паузі. Якщо там зазначено, що людина має право, то вона має право. А не так виходить, що за людей і В Л К проходять, підробляють, а державні органи правоохоронні закривають на це очі. І те, що тих, хто має право на відстрочку або виключений з обліку, мобілізовують. Крім того, в нашому телеграм-каналі «Адвокат Неклеса» я проведу анонімне опитування. За державу потрібно жити чи за державу потрібно помирати? Того сумно дивитися, що журналісти такого рівня, обслуговуючи ті самі еліти, ведуть себе так. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.